Свободи слова, яка не визначилася з прийняттям рішення з даного питання.
Але визначилася комісія наша.
Також дане питання розглянуто на засіданні тимчасової контрольної комісії Тернопільської обласної ради щодо перевірки законності передачі храмового комплексу в місті Почаїв, а також дотримання земельного і міграційного законодавства, рекомендації якої враховані у проектах рішення та звернення депутатів Тернопільської обласної ради. Проект звернення та рішення з цього питання у вас є на руках. Шановні депутати, є пропозиція взяти цей проект рішення за основу і продовжити працювати. Нема заперечень? Прошу голосувати за основу. 50 за, рішення за основу не взялося. Покажіть по фракціям.
А тепер з мотивів.
Барна з мотивів, Степан Степанович.
Шановні депутати, сьогодні ми є свідками того, як відбувається брутальне ставлення до всього того, що є святим для кожного українця. Ми знали і знаємо про те, що торгували всім в цій країні. Продавали.